Всім добрий ранок. От уже і наступило п'яте число. На жаль, воно наступало не так, як хотілося б, не в ліжку. Спочатку метро, потім коридор, матрас, тому що десь один шахед зачесався, прийшли з метро і опять включили ту тривогу. Вже думаю, ладно, один шахед. Ризикувати біля вікна не буду, взяла малого, лягли в коридорі на матрасі. Зараз знайшла, малий снідає там, знайшла самокат. Подарила нам кума самокат на 2 рочки малому. Він його категорично боявся, він на нього не вставав взагалі. Ну от боїться і все. Я достаю самокат, питаюся йому показати, він плаче, кричить. В 3 года в нього теж зацікавленості не появилось, в 4 года теж він виходив на балкон, <clears throat> дивився на самокат, розвертався і уходив. Зараз стало питання його комусь віддавати, мабуть. Бо вже по віку і по весу він уже впритик. Ну, вирішила напослідок, ну, дати останній шанс, як то кажуть, попробувати навчити його. Достала його, сполоснула, помила, бо балкон не застеклений. В коридорі почала вчити його їздити. Ну, щось вроде почало получатися. Сказати, що йому дуже понравилось, ні, ну питаю, візьмемо на вулицю, каже, да. Зараз підемо на вулицю, попробую знайти якесь місце тихе. І таке, щоб не було там куди врізатися. І будемо пробувати з ним вчитися, а вдруг понравится, буде їздити. Мені ж треба бігати, от буду за самокатом бігати, доганяти його. Це, звісно, кошмар буде. За шум, вибачте, бо стірку поставила. Як? Я вчора постирала, а повісити не успіла. А ночі прийшли, вже лягла спати. Зараз скинула на полоскання, бо воно вже висохло, пом'яте все. Зараз воно прополощить, стірку бігом повішу. Бо вчора, як прийшла, думаю, помила голову, думаю, зараз позаймаюся генеральною уборкою. Щось мені так захотілося, думаю, лучше вечором поубираю. А суботу-неділю лучше з малим десь поїздимо, погуляємо, а не він буде сидіти, дивитися, як мама з тою тряпкою бігає. В общем, вчора убрала, убрала, якраз тривога включилась, ну нічого, почти все убрала. Осталось таке ще помить тут, а пилюку витерти і, ну, туалет помить, що зробиш. Не царське діло, знаю, ходять всі, а миють жінки. Ну, що поробиш. В общем, такі діла. Всім гарного дня. Що вийде з цим самокатом, зніму, покажу. Десь, може, ще сьогодні поїдемо, теж покажу. По їді в мене вчора я з'їла ото пів риби і салат. На сьогодні в мене ще половинка риби залишилась, то з їжею я поки не морочу собі голову. Ну, а вже завтра знову буду ламати голову, що з'їсти, а там уже і зважування. Побачимо, на що ці жертви і який результат того всього буде. Підписуйтесь на мій канал, чим нас буде більше, тим буде цікавіше. Хто хоче схуднути, сідайте теж, пробуйте, знімайте, показуйте, чи хоча б дивіться, як я роблю, пишіть. Але треба сила волі, звісно. Треба дуже сильно зрозуміти, що тобі це треба і тобі хочеться. Тоді все вийде.
Всім пока!
Ми йдемо на Майдан на велосипеді, на Хрещатик поїдемо, потім на Лісова, потім на Лівобережну, там подивимося.
Коротше, Мишко не захотів сьогодні їхати на самокаті. В останній момент сказав: ні, давай поїдемо десь покатаємося на метро. А мені треба купити чорнобривці. Вазони купила, чорнобривці сім'ян ніде не було. Ну, то поїдемо там на Лісовій, наче є базар, я знаю. Поїдемо, спробуємо там купити. Да, Мишко?
Так.
В общем, пройшлася на Лісовій по базару, сім'ян не знайшла, тільки овочі, семена. А квіток нема. Зато купила абрикоси такі по 100 гривень. Черешня 180. Персик домашній пахне так, що капець, 90 гривень. І укроп по 10 гривень. Отакі ціни на Лісовій. Так, прийшла в Ашан, зараз подивимося насіннячко. Ну, кавуни, гарбузи, мабуть, не будемо висаджувати. Нам потрібні квіти. Ось, о, нарешті знайшли. Обережно. Візьму отакі квіточки. Чорнобривці. Я знаю, як можна зараз сіяти. І отакі ще побачила гарні. Написано якась махрова суміш. Посаджу їх всі разом. Побачимо, які з них зайдуть. Ну, ціни недорого, по 14 гривень. Так що, якщо не зайдуть, грошей не жалко, бідно буде просто, що труд. Ще отакі думала купити, але вони високі. Так що, поки купила один горщик, спробую висадити чорнобривці, побачимо, що з того вийде. Зайшли в Макдональдс. Візьму малому гамбургер plain. Це коли без нічого. Замовляєш тільки булочка і котлетка. Ну, ти можеш казати, може, ти якийсь соус ще хочеш, або тільки огірок. Ми беремо без нічого булочку і котлетку, бо він нічого більше не їсть. Ні соусу, ні огірка, ну взагалі. Називається гамбургер plain. Смачно?
Да.
Бачите, ось він цей гамбургер, там нічого всередині нема. Котлетка, сіль і булочка. Отакі ми їмо гамбургери в Макдональдсі. Ніякі інші він не хоче. Картоплю фрі навіть не хоче пробувати, морозиво теж. Дивне місце для людини, яка сидить на дієті.
Коротше, поки ти на дієті, а твоя дитина їсть перед тобою гамбургер, все життя перед очима пролітає. Коротше, приготувала каремат, рюкзак і тут другий каремат, подушка, малому іграшка. Надіюсь, в метро не прийдеться йти, але, на жаль, думаю, що прийдеться. Всім доброго вечора. <clears throat> День пройшов, був насичений, знайшла насіння в Ашані. Посадила, побачимо, що буде. Зараз вже читаю новини, вже кругом шахеди повсюди. Ой, думала, ми цю ніч поспим, виспимося. Ну, не зрозуміло, як воно буде. Всіх прошу, ховайтесь, бережіть себе, не залишайтесь вдома, не лінуйтесь, бо це ваше життя, ваше здоров'я. Хочу, щоб всі города України вистояли, витримали, щоб з цієї війни ми вийшли з гордо піднятою головою. Це дуже важливо. І живі, і здорові. Я сьогодні з'їла рибу, салат, трошки з'їла там персик, трошки зовсім черешні і абрикоса дві штуки. <clears throat> Думала, що завтра їсти, бо вже якось надоїв той салат, ті огірки, помідори. Рішила, що, мабуть, зварю гречку, буде тертий бурячок і, може, зварю яйце. <clears throat> Тільки не знаю, чи їсти жовток, бо це холестерин. <clears throat> Вибачте. А білок, ну, може тільки білок їсти, а може їсти все яйце вже, скільки там того яйця. Завтра, ну, плануємо десь з малим гуляти, чимось займатися цікавим. Тож завтра, надіюсь, наступить, все буде добре. І ми завтра ще з вами побачимося. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь. Всім гарного вечора, тихої ночі, спокійної ночі. Па-па.